Тільки з матір'ю жила. Потім <clears throat> приїхали, після війни, закінчилась війна в 45-му, приїхали солдати, бо всі поля бур'янами заросли, сину. 5 років війна йшла, і ніхто не горав і не сіяв, нічого.
Ага.
Да. І, ну, так там сіяли, як там горали, чим там горали, кіньми. О, і таке. Та й вона.
Сейчас интервью <laughs> закончится.
Інтерв'ю. Що там, пасічник, готовиш до вильота?
О, дівки на новоселье йдуть.
Які?
Які? От попашини які.
Да? А.
І що?
Тоді прислали, після війни вже прислали солдати, щоб покосили трохи ці поля, так, сильно, з бур'янами.
Ага, ну да.
Ці солдати днем там косять, їм там їсти щось варять, дають все. А вечором до школи, клуб, певне, розвалили, бо клубу не було після війни. До школи, оця де стара школа, це
Угу. Угу.
не з кирпича, а з того, з каміння. Стала вона так. І там якийсь щебень, і так. Солдати танцюють, хтось там на гармошку грає.
Оце там медове.
Всі дівчата босі, бо ж нема після війни, що взуться, а солдат як став ногою, в чоботях, <laughs> в чоботях, да.
Ну да. Чоботях, да.
Так порозміщував всім ноги, пальці порозміщував.
Ого, капець.
Отаке було. А вечором, ну вечором, да, надвечір танцюють, а вечором вже проважають додому.
Ну да.
Та й, ну, то вона не буде знати, що це їй. Та, проважають. Та й каже, а тітка Валя наша дуже, моя сестра, дуже така, дуже хитра, дуже така, ну, Неліна мама була.
Ну я понял, да. Угу.
Нелі Корольові мама була, це моя сестра рідня. Каже до другої: давай ну підемо, послухаємо, що там солдат балакає, бо сюди не дочуває. Ну, да. Що ж там, послухаємо. Ну, пішли. В яму повлазили, посідали і слухають. А солдат обнімає, цілує та й каже, що давай. А вона каже: ні, а свадьба коли? А весілля коли? А він каже: свадьба потом. Да, да, тітка прийшла додому і до того реготить. Чого ж ти реготиш? Що я чула таке і таке, що солдат казав. А вона каже, що свадьба, а весілля коли? А ще й не весілля, а весілля коли? А вона каже, він каже, свадьба потом. Да, але